Тому е, тема, з якою сьогодні хочу з вами поділитися, вона так буде називатися «Освячення довжиною в життя». Знаєте, коли я почав готуватися до сьогоднішньої проповіді, то я зрозумів таку істину, що неможливо освятитися тільки за місяць чи тільки за один день. Це дійсно треба робити кожного дня. Це дійсно є такий період в нашому житті, коли нам потрібно змінювати наш характер, наші вчинки, коли нам треба все більше і більше відділятися від цього світу і приліплятися до Ісуса Христа. Тому це дійсно, хоч і закінчується, да, цей місяць, але ми маємо і далі продовжувати освячуватися, освячувати інших, бути подібним до Господа і являти Його славу тут на землі. Тому перший пункт е, моєї проповіді сьогодні він так буде називатися «Моє освячення». Тобто те, що я маю робити, що Слово Боже сьогодні буде про це казати, як це робити. Тому що в Біблії дуже багато ми чуємо це слово, чому я вас запитав, які у вас є асоціації, синоніми. То ми читаємо, що будьте святі, бо я свят, говорить Господь, як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті. Дуже є таких моментів, які пов'язані з освяченням, відділений, святий. Тому сьогодні ми це і будемо розглядати. Енциклопедія Вікіпедія нам пропонує такий варіант, що означає слово освячення. Це вічне відокремлення себе для Господа. Усі віруючі набувають цього стану, будучи народженим від Нього згори. І місце писання це буде перше Коринтянам один тридцять. Давайте подивимось, що воно нам каже про освячення. Є, да? Збігається, в принципі, переклад, що завдяки ньому, тобто Ісусу Христу, ви знаходитесь у Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, святістю та відкупленням. Тобто, дійсно, що це не наша є заслуга. Тобто, ми не народилися святими, да, ми не народилися відділеними від Бога, а навпаки, Біблія говорить нам про те, що ми народилися грішниками. Але завдяки Ісусу Христу ми можемо бути праведниками, ми можемо бути освяченими, ми можемо бути очищеними. І також друга складова цієї частини нашого спасіння, освячення, це є тісний взаємозв'язок з Ісусом Христом. От наступне місце Писання, воно продовжить цю думку. Це буде Євреям десята глава, десятий вірш. Що самі ми би цього ніяк не змогли би зробити, але тільки з Ісусою Христу. Відповідно до цього волевиявлення, тобто коли ми добровільно, да, сказали, що я грішник, я потребую Ісуса Христа, я хочу покаятись, да, і слідувати за Ним, це є наше добровільне волевиявлення. Ми були вже освячені жертвою тіла Ісуса Христа раз і назавжди. Тобто Ісус, коли ти його визнаєш своїм Господом і Спасителем, то ти вже, в принципі, автоматично отримуєш взаємоцей зв'язок, що завдяки Його жертві, завдяки тому, що Він прийшов на цю землю і зробив для кожного із нас, то ми можемо називатися вже освяченнями. Але чому ж такий е, період, він має бути довгим? От як ви думаєте? Чому неможливо так от раз, і щоб людина змінилася? Да, правильно, щоб укорінитися, щоб ми були глибше і глибше. Але в чому маємо укорінятися? В Слові Божому, в Ісусі Христі, в особистих відносинах з Ним. Да? Тобто, оце те, що нас приліпляє до Нього. Тобто, тому і воно і є таким довгим періодом. Так само це, як знаєте, схоже, наприклад, порівняння хто от аграрії з насінням. Якщо ми його посадили, закопали в землю, наприклад, зранку, да, ввечері ще врожая не буде. Треба оцей процес. Так само і наше життєве освячення, відділення для Господа – це щоденний процес. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми пашемо на нашій землі з нашим серцем, з нашими думками, може десь у відносинах з рідними, близькими. Тобто ми постійно, потихеньку, потихеньку, написано в Слові Божому, стаємо схожими на Ісуса Христа. Тому, на жаль, цей процес, він і є неодноденний. І давайте відкриємо перше Петра, перша глава, п'ятнадцятий вірш. Тут теж нам є підсказка. Але той, хто вас покликав, є святий. Так і ви будьте святими в усій вашій поведінці. Тобто знову ми бачимо цей вірш, да, що він нас спонукає брати приклад з Ісуса Христа. Якщо Ісус Христос, Він був святий, а про це є багато підтверджень, що Він є безгрішною навіть людиною тут був на землі, Він явився Бог у плоті, то так само і ми маємо брати приклад з Нього і ставати подібними до Нього. Тобто кожного дня постійно себе готувати, освячувати і відділяти для Господа. Е, Івана, сьогодні багато місць Писання. Чому я так е, багато вам даю таких місць Писання? Тому що коли у вас потім буде час, щоб ви змогли окремо їх перечитати, тому що ця взагалі тема освячення, вона є доктринальною темою в кожній помісній церкві. Тобто за одне служіння, наприклад, розглянути всю цю тему, це дуже треба багато часу. Але є такі ключові місця Писання, які вони показують, що Ісус Христос був святий, і ми можемо бути святими. Що нам для цього потрібно робити? Тому сьогодні трішечки будемо читати Слово Боже і дивитися, як воно нам допомагає і підказує по життю. Книга Івана, сімнадцята глава, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш.
Тут Ісус Христос, взагалі, трішечки предислов'я, да, Його молитва, коли Він говорить до Господа, що «Дорогий Отець, як Ти послав мене у світ, так і я своїх учнів посилаю у світ». Тому ми маємо чому і брати приклад Ісуса Христа. Тобто Він виконав своє земне служіння тут на землі. Тобто те, що Господь йому доручив, Він це зробив. Тому цей вірш нам і говорить: як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Я освячую себе за них, щоб вони були освячені істиною. Тобто, дивіться, знову ми бачимо, що Ісус Христос, Він стає викупителем, жертвою за нас, щоб ми були освячені, щоб ми могли далі виконувати Його божественний план тут на землі. Тобто, перше, це нести спасіння всім людям, да, тобто розповісти про Господа, і як можна більше людям, щоб вони так само навернулися до Господа. Тобто, місія Ісуса Христа в цьому також і заключала, що Він прийшов як померти за наші гріхи, так само і вернути ці втрачені взаємовідносини, які були з Едемського саду. Тому Він і каже про своїх учнів, що я стаю за них жертвою, я їх собою освячую, тобто вони святі, відділені для тебе, Господь, на служіння тобі. Тому вони мають продовжувати далі нести це служіння. І отут якраз появляється вже таке, що слово призначення і освячення, вони йдуть разом, вони є неподільними. Що Господь дає для кожного із нас своє призначення тут на землі, тобто виконувати Його святу волю. Але самому, наприклад, без Ісуса Христа освятитися воно дуже важко, виконати Його велике доручення було б неможливо. Тому і наступне місце Писання – це перше Солунянам п'ять двадцять три. Тобто, наскільки Господь, Він хоче, щоб ми були святі і мали близькі взаємовідносини з Ним, що Він говорить: нехай сам Бог миру освячує вас у всій повноті, нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені бездоганними до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Тобто тут вже це місце Писання говорить, що ми маємо те, що ми говорили, тобто повністю наш дух, душа, тіло, тобто всі наші вчинки, поступки. Тобто ми настільки маємо бути, знаєте, як оця губка пропитана повністю освяченим, відділеним для Господа, що все це зайве, що нам заважає, воно має вже відійти від нас. Щоб воно не заважало тобі нести служіння, щоб воно не заважало тобі особистим взаємовідношенням з Господом. Тому тут воно і говориться про те, що ми маємо бути у всій повноті. Тобто ми знаємо, да, що повнота взагалі це наш тільки Господь Ісус Христос, але ми можемо бути подібними до Нього. Якщо ми будемо поступати згідно Його Слова, якщо ми будемо це робити, то так само воно і буде у майбутньому в нашому житті. Хочу привести е, приклад з особистого життя. Я вже колись його розповідав, що Господь покликав мене на служіння, коли мені було п'ять років. І я вдячний за це Господу, що по сій день, да, тобто я з ним і служу йому і так далі. І от аналізуючи про це, да, освячення і цю святість, я розумію, що на сьогоднішній день я не є повністю святий. Хоча, може, і моє ім'я з грецької мови переводиться, що Олег освячений, святий, хай буде так, я відділений для Господа, да і амінь. Але все одно е, є ще ті моменти, які потрібно прибирати в своєму житті. Є те, що заважає все одно е, нести служіння і так далі. І тому я і розумію, що оця тема, вона і є довжиною нашого життя, що день за днем ми десь можемо трішечки покращити цю сферу нашого життя, тут покращити в служінні, там, наприклад, в родині, в роботі, взаємовідносинах з близькими, з іншими. І тільки коли ти вже досягнеш, як написано, повноти всього, от тоді ти тільки можеш сказати, що я дійсно є повністю святий чи свята, да, тобто я повністю відділений для Господа, я не належу до цього світу, я знаю і вірю про вічність, яка чекає мене в майбутньому. Але я так розумію, що, напевно, це моя точка зору, що всі святі це вже точно є на небесах. Да? Тобто Господь вже забирає, всі, хто вже совершенні, всі є. А поки ми тут є на землі, як хтось сказав, що це дуже гарна така тренувальна база, що ми можемо якраз, читаючи Слово Боже, дивлячись, як, знаєте, оце дзеркало, воно тобі підказує. Дух Святий тобі буде казати, де в тебе є такі якісь прогавини, пробіли, що тобі треба зробити. Якщо людина, наприклад, вона може читати Слово Боже і не бачити, то для цього так само є в церкві, хто тобі може і духовні твої наставники, діакани на, на помісній домашній церкві, теж тобі сказати, що там, дорогий брат чи сестра, от я бачу, що, наприклад, в тебе тут є то-то і то-то. І дійсно, якщо людина, як сьогодні Таня казала, да, вона смиренна, вона це побачить і скаже, дійсно, а я цього ілі не помічав, не помічала, що дійсно мені над цим ще треба працювати. Тому що інколи, знаєте, ми можемо про себе бути більшої думки, чим ми є насправді. Але слава Богу, що у нас є наставники, є Слово Боже, тобто коли ми можемо побачити, що ми робимо не так. І наш, знаєте, милосердний Господь, він настільки довго терплячий, що він настільки от кожного дня, да, ще дає нам милість для того, щоб ми могли щось виправити. Якщо ти вчора щось зробив не так, то сьогодні є новий день, коли ти можеш виправити свою помилку. Наприклад, якщо людина, вона десь згрішила, Господь може ще дати їй можливість покаятись, да, поки наш дух ще є тут на землі, то є ще один день, да, коли ми можемо працювати над собою. І другий пункт, хочу сказати, що це буде називатися практична святість у житті.
В чому вона буде пов'язана? Ми вже зрозуміли, да, що освячення є синонімом святості. Але хочу теж запропонувати визначення, яке нам предлагає електронний словник. Взагалі, що таке відокремленість? Святість – це одне з найбільших фундаментальних понять основних світових релігій. Воно може бути святе або божественним, що походить від самого Бога, зазначає його присутність або дію Божої благодаті в служінні, відокремлений від усього мирського, особливого гріха та його проявах в різних сферах життя. Тобто, бачите, навіть електронний словник, він каже про те, що ми маємо бути відокремлені, тобто відділити себе для служіння Господу, посвятити себе. І дуже приємно, що навіть тут сказано, що особливо навіть від гріха. Тому що все, що воно не чисте, не святе, воно не може бути в Божій присутності. Да? Тільки коли ми вже повністю омиті, освячені, прикладом цього є в Старому Заповіті, да, коли була скинія, там були постанови, як може священник зайти в святая святих, скільки було потрібно готуватися, скільки було потрібно омиватися. Але сьогодні Господь, Він скоротив всі ці обмеження. Він дав нам Сина Ісуса Христа і сказав, що всі, хто вірують в Нього, визнають себе грішними, да, тобто по цій великій милісті, що Він став заступником, жертвою за нас, Він уже нас омив і очистив. І ми вже можемо бути святими тут на землі. Ми вже можемо не грішити, ми вже можемо жити праведним і святою, святим життям. І друге визначення теж, що предлагає Вікіпедія, святий. Це релігійний або високоморальний, вищий або заслуговує повної посвяти як абсолютно праведний і доброчесний. От скажіть, будь ласка, хто сьогодні з вас може сказати, що ви святий? Але ми до цього можемо стремитися. Да? Тобто ми можемо бути високоморальними, ми можемо бути, як тут написано, доброчесними, да? Тобто, і цим ми можемо відрізнятися від цього світу. Чи це буде завжди легко? Не завжди це буде легко. Але чи цього хоче Господь? Да, ми бачимо, що в Біблії про це написано, що Він хоче, щоб ми були відділені, відокремлені, щоб ми були Його народом. Тому Він і створив свою помісну церкву тут на землі і назвав її, що ви мої святі, ви мої відокремлені, що ви той народ, який буде слухати Його заповіді, буде їх виконувати. І саме головне, що це буде нестися по всій території, да, землі повністю, щоб всі люди, вони знали, яка є воля Божа, да, для кожного з нас. Бути святим і бути для Нього відділеним. І е, хочу теж прочитати місце Писання, яке нам показує надію. Тому що можна, знаєте, задати собі інколи таке питання, а якщо я буду все це виконувати, що я за це буду отримувати? Да? Тобто для чого воно мені? В принципі, ну, логічно я розумію, да? Для того, щоб мати там відносини з Господом, щоб бути чистим, святим, відділеним. Але як воно в вічності може мені знадобитися? І давайте відкриємо Колосянам перша глава, п'ятий вірш. Вона якраз нам і дасть відповідь на це запитання, що для чого нам це робити. Через надію, яка зберігається на небесах для вас і яку ви почули раніше в слові істини доброї звістки. Тобто оця надія, коли ми почули благе слово Господа Ісуса Христа, да, тобто коли ми почули цю радісну звістку, що Він є нашим Спасителем, що Він помер за наші гріхи, що ми в вічності будемо разом на небесах, оця надія, вона і супроводжує нас повністю все життя тут земне на землі. Чому? Тому що коли ми будемо на небесах, то оця повнота, радість і святість і чистота, вона нам там дуже знадобиться і нам вона допоможе, щоб всі могли війти в Божу присутність. І давайте лишимось в цьому місці Писання, але ще відкриємо двадцять сьомий вірш. Тут є продовження. Бог захотів дати їм пізнати, яким є багатство слави цієї таємниці між язичниками. Христос у вас надія слави. Тобто, дивіться, наш всемогутній люблячий батько, він вирішив відкрити цю благу звістку. Він вирішив поділитися. Він, в принципі, міг цього і не робити. Да? Тобто, або міг сказати, там, наприклад, там, Петру, Івану, Аврааму, Мойсею, тобто вибірково комусь сказати, що якщо ви будете вірувати в мене, виконувати такі постанови і заповіді, то ви будете разом зі мною на небесах. Але ж ми бачимо, да, що він для всіх людей. Тобто всі, хто почують, хто повірять, хто прийме його як Господа і Спасителя, оця надія і блага звістка, вона буде розповсюджена повністю скрізь. І це дуже, знаєте, є великим благословінням, коли сам люблячий Господь, він дуже багато чого вже зробив, щоб ми мали особисті відносини разом з ним. І навіть сьогоднішнє свято, да, про яке вже Саша казав, в'їзд Ісуса в Єрусалим, воно має дуже велику значимість. Я коли почав от дивитися взаємозв'язок між святістю, очищенням, в'їзд Ісуса в Єрусалим, далі у нас на цьому тижні буде і таємна вечеря, чистий четвер, Страсна п'ятниця, то всі ці події, вони є пов'язані і переплетені між собою. Тобто вони йдуть, знаєте, як крок за кроком, один за одним. Тобто вони розкривають всю повноту і місію Ісуса Христа тут на землі. Як починаючи від Його божественного народження, так само і як Він став жертвою за наші гріхи. Тобто повністю, наскільки от наш величний Господь, Він розробив цей план спасіння, наскільки Він любить, да, кожного з нас, що Він продумав кожний момент, аби щоб тільки людина, вона не вернулась до нього, щоб вона повернулася як його творіння і сказала, що дякую тобі, да, Господь, за те, що я маю, дякую за Сина Твого Ісуса Христа, дякую тобі за вічне життя. Тобто той зв'язок, який був між Адамом і Євою, да, в Єдемському саду, він був втрачений, і здавалось, що все, вже якби надії немає, виходу немає. Але наш вічний Господь, він продумав все повністю до дрібниці. Він повністю запланував цей план спасіння. І давайте, можна відкрити сьогоднішню картинку, яка є до свята.
Я, напевно, здогадую, що да, майже, ну, хто з дитинства бачив ці ілюстрації, вони так от е, намальовані, що це дуже радісна подія, що народ зустрічає Ісуса, який в'їжджає в Єрусалим. Хоча вони, в принципі, три роки бачили його на землі до цього. Но щось такої особистої, да, такого восклицання, слави в них не було. Але коли він же, Ісус Христос, зробив, як мало бути, давайте прочитаємо цю історію. Третій пункт, він так і буде називатися «Цар миру». Це книга Матфія, двадцять перший розділ. Вона нам трішечки якраз е, розширить наше поняття і зрозумілість, да, для чого Ісус Христос, Він в'їхав в Єрусалим, для чого Він це зробив. Коли наблизились до Єрусалиму і прийшли у Вітфагію до Оливної гори, Ісус надіслав двох учнів та сказав їм: «Ідіть у село, яке перед вами, і відразу знайдете прив'язану ослицю і осля з нею. Відв'яжіть їх та приведіть до мене. І якщо хтось спитає вас, скажіть, що Господь потребує їх, і відразу ж їх поверне». Це сталося, щоб сповнились слова, сказані пророком. «Скажи дочці Сіону, ось цар твій іде до тебе, покірні верхи на ослиці та ослят синові під яремові». Учні пішли і зробили, як наказав їм Ісус. Привели ослицю й осля, поклали на них свій одяг, і він сів верхи. Багато людей стелили свій одяг по дорозі ж і різали гілки з дерев, і також стелили їх на дорозі. Люди, йдучи попереду та позаду нього, викрикували: «Осана сину Давидову, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, осана на небесах». Коли він увійшов у Єрусалим, усе місто зворушилось, питаючи, хто він такий. Народ же сказав: «Це Ісус, пророк із Назарета, що з Галилеї». І давайте поки тут зупинимось. Тобто, дивіться, ми навіть прочитали, да, точну вказівку, що сказав Ісус зробити своїм учням, тобто піти в місто, ви знайдете там віслюка, або да, в якихось прикладах є осля, відв'яжіть його, якщо вас запитають, навіщо він, він навіть сказав, що їм сказати. Оце якраз і є, якщо дивитися послідовно Божий план, тобто Господь наперед вже сказав своїм учням, що їм буде треба зробити, що необхідно для нього, щоб він в'їхав в Єрусалим. Раніше, знаєте, коли, може, вперше читаєш цю історію, то воно якось було дивно. Чому Ісус Христос вибрав іменно віслюка? Тобто на сьогоднішній день хотіли би, да, щоб на коні заїхав, там, бо він же таки цар, да, тобто вся слава мала бути йому, почесті мало бути, там, люди, які супроводжували наш час, наприклад, це там актуально може бути лімузин, червона доріжка, оркестр, але ні, Господь, Він робить все для того, щоб людям було зрозуміліше. Якщо ми окунемось в історію того часу, то віслюк – це був найпростіший транспорт для пересування.
Чому він сказав їм взяти саме не об'їждженого осла, щоб показати знову свою святість, свою чистоту, що цей віслюк, який ще нікому не служив, він вперше послужить для Господа. І коли люди вони побачили, то вони зраділи, що Ісус Христос, Він заїжджає з миром. Тому що на той час так само, якщо подивитися в історію, зазвичай на коні заїжджали вершники, які були або загарбниками, завойовниками, або були якісь е, всадники з вістками. Але Ісус, Він показав свою кротість, Він показав свою смиренність, Він показав свою простоту. Він хотів показати, знаєте, що саме головне? Що я прийшов принести вам спасіння. Отакі, які я є. Да? Тобто простий, звичайна людина, як ви. Да? Тобто я прийшов на цю землю з миром. На жаль, деякі люди, вони спочатку не зрозуміли його земне служіння. Вони думали, що зараз він зараз зробить е, переворот в країні, він зараз зрушить імперську владу римлян, що все, прийде його панування, він буде цар. Е, в інших Євангеліях там написано, да, що вони навіть тайком хотіли поставити його царем, але Ісус від цієї думки, він постійно від них удалявся, щоб вони не думали про це. Тобто це нам сьогодні вже легко, знаєте, коли ми читаємо місце Писання, ми вже такі є розумні, ми вже знаємо, що з якою місією прийшов Ісус Христос. Але, на жаль, тоді люди, які були з ним пліч-опліч, навіть його, може, учні, вони не до кінця розуміли його головну місію, що він прийшов як син посланого царя сюди на землю з благим Євангелієм, з Євангелієм спасіння, щоб кожен, хто просто повірить в це, прийме його, він освятиться, він прийме водний завіт з ним, да, і він буде служити йому, і він буде з ним на небесах. Тобто, нібито нічого важкого такого Ісус, да, тобто він не пропонує і не робить. Але, на жаль, є емоції, да, в людей, що вони спочатку йому кричать «Осана, Осана», а через декілька днів, коли ми вже знаємо, Ісуса схопили, то вони вже кричали йому «Розпни». Навіть якщо подивитися паралельні місця Писання цього ж події в'їзду Ісуса в Єрусалим, то фарисеї вже тоді були в негодуванні. Вони вже тоді були готові його схватити, але боялися, тому що був великий натовп скрізь нього, і вони боялися, що люди не зрозуміють, що вони хочуть зробити, і що може ще їм якби дістатися. Тому вони вирішили почекати трішки іншого часу. Далі в цьому місці Писання написано, що коли Ісус вже заїхав в Єрусалим, Він подивився на храм, да, і Він почав навіть плакати за храм Єрусалим. Чому? Він знав наперед, що, на жаль, він буде завойований. І він про це попереджав, да, що не відвертайтеся від Господа. Він багато що казав і своїм учням про це казав, що якщо люди не будуть звертатися з Божої дороги, то Господь, Він милосердний, Він може змінити події життя. Але, на жаль, Ісус бачив, що народу, може, були необхідні такі умови, щоб вони знову навернулися до Господа, то на якийсь час вони були, їх брали в плен, і тому Ісусу було якби шкода що такі події мають статися. Але вони мають статися для чого? Щоб збулося речене писання, то, що було написано у Старому Заповіті. І от навіть коли Ісус, да, в'їжджав, є от паралельне місце писання, що і Захарія, і Ісая, тобто всі пророки, які були ще до Ісуса за багато-багато років, ці події Господь їм вже відкрив, що буде народжений син, що він принесе мир, що він принесе спасіння. І я думаю, що, напевно, хто жили, да, в ті часи пророки, би хотілося це побачити. Але вони могли тільки про це звіщати майбутньому поколінню, передавати це в історії, що будьте готові, що прийде той день, що прийде Ісус Христос, що ви Його прийняли, що ви дізналися, хто Він є. І от що мені, знаєте, що дуже сподобалось, читаючи один коментарій, да, про в'їзд Ісуса в Єрусалим, автор розказує про те, що ви ж, напевно, всі пам'ятаєте, да, коли Ісус народився, да, явилось велике множество янголів, і що вони тоді співали? Да, що слава Богу, на небі, на землі мир. Оцей мир, який тоді вони співали, як тільки Ісус народився, то воно показано у цьому місці Писання, коли Ісус в'їжджає в Єрусалим. Він приїжджає з миром до них. Тобто Він приїжджає з благою звісткою до них. Тобто уявіть, да, тобто тридцять років, да, оце можна тепер подивитися на це місце Писання трішечки по-іншому, що як Господь Він заложив цей мир через свого Сина Ісуса Христа, і оці ці події, які Він жив тут на землі, Він вів праведний, освячений образ життя, Він до цього спонукав людей, да? Тобто Він допомагав, Він звільняв, Він їх очищував. Для чого? Щоб люди, люди знову навернулися до Господа. Тобто Ісус Христос, Він є своєрідним, знаєте, таким місточком, який допомагає. Якщо людина приходить до Господа, і вона не знає, який шлях, то Ісус показує свій напрям, Він показує, що необхідно для цього зробити. І підводячи е, такий короткий підсумок, да, сьогоднішнього слова, хочеться ще такі моменти повторити про те, що нам необхідно освячуватися щодня. Це кропітлива робота, і вона необхідна для чого? Щоб у вічності ми були разом з Господом. Ми маємо працювати над тими місцями, може ми знаємо свої, да, такі, кажуть, слабкі місця, ну, духовні слабкі місця, в хорошому розумінні цього слова. Може комусь не вистачає десь там часу на молитви, на відвідування там домашньої групи чи то. Тобто я знаю, що Дух Святий, він завжди підскаже, де і ще й треба що зробити. Тому поки живемо ми тут на землі, то ми маємо оцей час, щоб підготуватися до вічності з Господом. І також сьогоднішній, да, в'їзд Ісуса в Єрусалим – це така основна подія, тому що залишається небагато часу, коли ми вже будемо згадувати, як учні збралися разом на таємну вечерю, що для чого він це зробив? Він це зробив, щоб ще і ще раз підкреслити те, що я люблю кожного з вас, тобто я навіть готовий віддати своє життя за кожного з вас. Тому що ми самі як люди, бо ми не змогли заплатити цю плату на хресті. Тобто те, що було необхідно заплатити, щоб віддалитися від всіх цих гріхів, прокляттів, всі ці, все, що нас якби може тяготить, але Ісус Христос, Він виявився готовим це для нас зробити. І перед молитвою хочу, щоб ми послухали одну пісню, можна під нею буде навіть поспілкуватися, помолитися. Вона говорить про те, що колись ми всі будемо у вічності, колись ми всі будемо перед Богом. І як важливо, щоб твоє і моє ім'я, воно було там записано на небесах.